Добрий ранок, прекрасні люди. А сьогодні мені хочеться е, нагадати цікаве місце з Біблії, е, де ми навчилися вже нарешті робити е, першу частину, але ніяк не можемо перейти до другої частини. Римлянам дванадцять п'ятнадцять нам написано: «Радійте з тими, хто радіє, і плачте з тими, хто плаче». Церкви настільки зараз е, хочуть бути тільки в позитиві, тому що дійсно для церков історично було дуже важко піднятися, було багато днів гонінь, скорботи. Зараз настав момент щастя і радості. І церква не готова сприймати ті обставини, які є навколо, е, і допомагати, тому що м- да, ми говоримо в цьому році, намагаємось говорити про те, як важливо розуміти, що сьогодні на Україні, в Україні дуже багато людей, які залишаються сиротами, і людей, які є ветеранами війни або ті, хто постраждав від агресії. І виходить так, що там і там є своя специфіка роботи, служіння, допомоги, але церкви не готові. Чим не готові? Тому що коли ми роздумуємо над цим місцем радіти з тими, хто радіє, і плачте з тими, хто плаче, треба розуміти, що тут включаються більше, ніж просто психологія. Тут включаються людські стосунки, тут включаються чисто сердечні моменти, тут включається любов, милість, благість. Те, що ми звикли отримувати, але ніяк не віддавати, ніяк не ділитися. І от давайте ми з вами будемо пробувати все ж таки розуміти, приймати людей, які комусь треба буде вийти з цього стресу за декілька місяців, за півроку. В середньому, якщо ми говоримо про, якщо дійсно людина працює з собою, да, і бувають тяжкі випадки, да, то в середньому треба від трьох до п'яти років. А коли місяці, це рідкість. Тобто, дивіться, війна ще не закінчилася, а церкви вже хочуть от так от, щоб всі були ідеальні, всі все розуміли і все було хорошо. Давайте ми з вами будемо розуміти, що коли до нас приходять люди в церкву, скільки б їх не було, там дві, три, десять, двадцять людей, от всіх їх, якщо да, окружить заботи, турботи, то ми з вами маємо розуміти, що на цих людей, ну, грубо кажучи, поіменно, ми маємо витратити від трьох до п'яти років їхню реабілітацію.
Якщо ми візьмемо це максимально класно, то ці люди будуть розвиватися не тільки душевно, да, психологічно, а духовно, тому що церква, вона має йти в ногу з тими терапіями, якими їм даються. Це було б насправді круто. Якби це взагалі були б християнські психологи, то таке комбо було. Тому давайте сьогодні не цуратися тих людей, які хочуть бути християнськими психологами, а навпаки допомагати і давати місця в церквах для того, щоб церква, по-перше, мала більш поле широке для євангелізації, і, по-друге, дійсно турбуватися про три іпостасі людей, які зараз дуже сильно постраждали. Боже, дякую тобі за цей ранок і за твою благість. Дякую за твою любов, за твій поклик і за твоє довготерпіння до кожного з нас. Дякую тобі за мудрість, яку даєш. І я дякую тобі за те, що ти той Бог, який хоче нас вести, направляти і ні в якому разі не хоче нас покидати. Дякую, що даєш нам це розуміння, і ми дійсно таким чином повертаємось і намагаємось постійно тримати за твою руку. Дякую тобі за це. Будь прославлений в наших думках, в нашому серці і в наших ділах і житті. Довіряю все в твої святі руки, тому що все, що я можу зробити, це да, дати якусь пораду, дати якусь настанову, але дія залежить від людей. Я дуже прошу, щоб ми, як віруючі люди, розуміли, що віра без діл мертва, і ми підкріплювали, що ми твої діти нашими справжніми щирими справами, які дійсно прославляють Твоє святе ім'я. Амінь. Друзі, всім гарного дня!